Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви вже виконали ранкову гімнастику і ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку з ходьби по колу. Добре піднімаємо ніжки, опускаємо з носочки на всю стопу. Взмах ручками згинаємо і розгинаємо руки в ліктях. Спину намагаємось тримати прямо, дивимось перед собою, а не під ніжки. Ставимо руки на пояс, великий пальчик в сторону відводимо і ніби обіймаємо себе з боків. Піднімаємось на носочки, на пальчики і крокуємо на носочках. Короткі кроки, не поспішаємо. Також дивимось перед собою, спинку тримаємо рівненькою. Опускаємось на всю стопу кроком. Знову ставимо руки на пояс, піднімаємо ноги високо, згинаючи в колінах, ніби піднімаємось на сходинки, або переступаємо через невеличкі перепони. Так само опускаємо ніжку м'яко з пальців на всю стопу. Кроком. Згинаємо руки в ліктях біля пояса і повільно біжимо. Виконуємо перекат з п'яти на носочок. Не поспішаємо, дихаємо носиком. Кроком. Йдемо на місці, відновлюємо дихання. Руки через сторону вгору, вдих носом, видих ротом, ніби надуваємо повітряну кульку. Зупиняємо ще вдих. Видих. І продовжуємо нашу розминку. Ноги разом, рука опущена вздовж тулуба. Повороти голови. Ліворуч, прямо, праворуч, прямо. Не поспішаємо, обережно подивились в один бік, в інший бік повертається лише голова. Залишаємо плечі і корпус на місці. Чудово, ставимо ніжки нарізно, не дуже широко. Ховаємо руки за спинкою, розвели в сторони вперед з оплеском. Сторони і сховали за спинку. Сторони, оплеск, сторони, за спинку. Намагаємось ручки вирівняти в ліктях, ручки прямі, тягнемось в різні сторони.
Чудово. Тримаємо спинку прямою. Ще один раз. Чудово. Ставимо руки на пояс і ми з вами робимо нахил вперед і вниз. Долоньки опускаємо на коліно і вирівнялись знову. Долоньки на коліна, ноги в колінах не згинаємо. Ось таким чином відводимо таз назад. Чудово. Наступна вправа, ми з вами виконуємо присідання. Присіли, сховали обличчя за долоньками. Піднялись ручки вгору, помахали. Сховались. Показались, посміхнулись. Сховались. Посміхнулись. Коліна не зводимо. Намагаємося повністю присісти. Чудово. Ставимо руки на пояс. Ножки ближче, але не зовсім разом, на відстані стопи. І стрибаємо на місці, ніби м'ячики. Коліна згинаємо, ніби пружинка. Стрибаємо з вами з пальчиків, на п'яточку приземлюємося. Не б'ємо всією стопою м'яко-м'яко. Чудово, крокуємо на місці. Відновлюємо дихання, носом вдих, видих, ротиком. Зупинились. Чудово. Розминку ми з вами завершили і починаємо наші вправи. І перше, що ми з вами виконаємо, це ходьба по слідовій доріжці. Подивіться, у нас тут чотири пари слідів. Перші і третя пара, вони в нас, звичайно, розміщені, так? Як ми, звичайно, з вами йдемо носочками вперед дивлячись. Друга пара, ми розвертаємо пальчики назовні, а четверта пара, ми ніби клишоногі ведмежатка, так? Ми завертаємо з вами носочки всередину. Для цього, для цього ми це робимо? Для того, щоб працювати з рухливістю гомілкостопового суглоба. Ну що, ручки на пояс тримаємо поставу, намагаємось не згорблюватись, лише очі опускаємо вниз, дивимось, куди ставимо ніжки. Розвернули назовні, намагаємось стати ніжкою по сліду. Ось таким чином. Уважненько дуже, ось таким чином. Виконаємо ще раз.
Дуже уважно слідкуємо, так, як ми ставимо ніжки. Ось так, уважно, саме так, як нас направлює наш слід. І виконуємо ще один разочок. Спокійно, не поспішаємо. Ніжки піднімаємо, не чіпляємось за сліди. Чудово. Переходимо до наступної вправи, і це повзання по обмеженій площині. Відстань між ось цими палицями двадцять п'ять сантиметрів. Опускаємось на коліна, на долоньки і переставляючи руки і ноги почергово, ми з вами проповзаємо по цій доріжці, піднімаємось, обережно не чіпляємо. Виконуємо ще один раз. Знову обережненько опустились на коліна, долоні. Ось так. Переставляємо ручки, ніжки. Звертаємо увагу на те, щоб долонька була розкрита. Так, не стискаємо кулачки, а саме на відкриті долоні. Ще один раз виконуємо. Чудово. Наступна вправа, яку вам буде слід виконати, це підстрибування вгору з оплеском до предмета. Це може бути м'ячик, як то, якщо хтось буде тримати його для дитинки. Можливо, є змога щось підвісити, якусь невеличку іграшку і коло. В мене це обруч, можна виконати будь-з чого, навіть з паску. Також це для відчуття ось цієї обмеженої площини. Підвішуємо над витягнутою ручкою предмет десь десять, ну хоча б десять сантиметрів, ну можна трошки менше, поки ми з вами будемо розвивати нашу стрибучість. Так? Присіли, ніжки в колінах зігнули, ручки внизу, відштовхуючись з п'ят на всю, на пальчики, ми з вами потягнулись рукою і обома ручками стукнули по предмету. Зараз я покажу вам е, лише стрибочки. Присіли, ручки вниз опускаємо, коліна обов'язково зігнули. Робимо взмах ручками, відштовхуємось, підстрибуємо. Ось так. І коли приземлюємося, обов'язково з пальців на всю стопу і на зігнуті в колінах ніжки. Ні в якому разі не на прямі, щоб не травмувати коліно. Присіли ручки вниз або трошки назад підвели, підстрибнули і дотягнули до предмету. Ще раз. Ось таким чином. І зіграємо з вами, дітки, ще в гру, яка називається «Поспішайте всі до мене». Але в нашому разі будуть трошки змінені обставини, так? Дитинка сідає на стільчик, Можна хоча б два поставити стільчика. На один вона сідає, так? Наприклад, я ось на другому стільчику сиджу. Коли я промовляю слова, ви слухаєте після слів і до мене всі біжіть, ми з вами будемо біжа, бігти до обруча, коло, яке в нас з вами залишилось, і туди стрибати. Е, Які слова я буду промовляти? П'ятачок дзвіночок грає і до гри усіх скликає. Ви на лаві не сидіть, а до мене всі біжіть. Після цих слів ми встаємо, коліно обережно, бігом, бігом, бігом. І застрибнули у це коло. Всі прибігли, молодці, знову займіть свої стільці. І ми повертаємось спокійним кроком, але на той, на той самий стільчик, де ви були на початку. Запам'ятовуємо своє місце. Ну що, зіграємо, діти. П'ятачок дзвіночок грає і до гри усіх скликає. Ви на лаві не сидіть, а до мене всі біжіть. Побігли, дітки, бігом, бігом, бігом. Стрип. І ми з вами вже у колі. Молодці. Всі прибігли. Молодці. Знов займіть свої стільці. Спокійно крокуємо і повертаємось саме на своє місце. Молодці! Ось ми з вами і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!